Друзі, вітаю! Рон Десантіс, головний конкурент Трампа, оголосив про те, що буде балотуватися в президенти. Хто такий Рон Десантіс? Чим відомий, які погляди в нього за чи проти України? Власне, що буде далі з Роном Десантісом, як сильно він зможе повпливати на виборчу кампанію, чи зможе виграти вибори? Одним словом, є про що поговорити. Кандидат номер два від республіканської партії. Як говорять в Штатах, єдиний, хто може побити Трампа всередині партії. Ну і, власне, він сьогодні стартанув. Давайте все це розберемо та проаналізуємо. Але спершу підпишіться на канал, поставте для нього лайк і дзвіночок для того, щоб швидко і оперативно отримати інформацію з нашого з вами політичного YouTube каналу. Так от, сорокачотирирічний губернатор штату Флорида Рон Десантіс, найсильніший конкурент, який може зіграти проти Дональда Трампа у лавах республіканської партії, заявив про те, що буде йти е, в президенти. Зробив він це в спеціальному додатку Twitter Space разом з Ілоном Маском. Єдине, що е, кілька днів тому був інсайт, що це має відбутися, але щось пішло не так. Е, збої, пропадав звук, пропадала трансляція. Ну, в партії Десантіса сказали, ну, знаєте, типу, багато людей хотіли дивитися, нормально. Хоча критики, е, і сам Трамп теж почав його знищувати, мовляв, ти навіть стартанути не можеш. Ну, а власне, інші кажуть, та, там було тільки кілька сотень тисяч тих, хто дивився, а Трампа дивили, диви, цього Трампа, Маска дивилися мільйони і чомусь там вже не падало. Одним словом, старт не вдався, але тим не менше це не заважає йому бути головним конкурентом Трампа всередині партії. Власне, хто ж такий цей Десантіс, чому його всі люблять, інші, чому його всі бояться, чому його ненавидять і що він говорив про нас? Власне, сам Рон відносно молодий політик, йому сорок чотири, по американських правилах і їхньої політики насправді це молодь. Порівнюючи з Трампом, якому там за сімдесят, і Байдену, якому за вісімдесят, це насправді, ну, достатньо така молода команда, як нас називається. Так от, він насправді нащадок італійських мігрантів, людей італійського походження, народився в Джексонвіллі, це Флорида, і там здобув свою освіту. Освіта в нього насправді дуже крута. Це і Єльський університет, ну і зрозуміло, що університет Гарварду. Він отримав там доктора юриспруденції, от, що насправді еквівалент на магістратурі. Так от, дуже важливо розуміти, що е, після цього він ще й пішов, е, подав своє резюме в військово-морські сили, тобто він ВМСник. І це насправді дуже сильно додає якраз таки в його риториці, тому що так, людина слова, військова людина, ну і дуже-дуже молодий. Зрозуміло, що тут в цих суперосвітах є і своя певна е, ізюминка в тому, що, ну, наприклад, в Єлі він був капітаном бейсбольної команди. А як ви знаєте, в Штатах, хто класно грає в бейсбол, баскетбол чи футбол, освіту дуже легко може завершити, не маючи потрібних чи відповідних знань. Ну, але потім Гарвард підтвердив, начебто, що знання є, але дуже часто використовується в дуже такий легкий популістичний стиль. Так от, Десантіс ще закінчив юридичну профільну школу ВМСників Naval Justice School, от, і отримав звання лейтенанта. Потім був радником в SEAL Team, морські піхотинці. Ну і зрозуміло, що потім служив, і це такий дуже відомий факт, він в шостому році служив на військово-морській базі Гуантанамо, де, власне, працював з в'язнями цієї сумнозвісної в'язниці. Тобто тут конспірологія для консерваторів ще та, тобто не любить Кубу, сам антикомуніст. Зрозуміло, що це продиктовано Флоридою. Коли був губернатором, дуже часто боровся з, ну і зараз боровся з мігрантами, викидав їх, придушував, особливо в час ковіду. Ну і взагалі він дуже сильно сповідує політику Рейгана. Тобто це його улюблений політик, часто критикує Обаму, Байдена і каже, ну от Рейган так би не зміг. Ну і він, власне, відноситься до відомого крила рейганівського в середині самої республіканської партії. Що цікавого, в сьомому році ще варто відзначити, це теж дуже важливий момент його біографії, знову сім років він, власне, пропрацював юридичним радником командувача морпіхів в Іраці. Тобто, по великому рахунку, він там служив. От, в дванадцятому році Десантіс розпочав політичну кар'єру. Ну, він ще був зампрокурора, але це вже не так важливо, там низового рівня. Але в дванадцятому році він обирається до Нижньої палати американського парламенту і два рази переобирається. Тобто він два рази був конгресменом, причому достатньо впливовим. Ну, от, і потім ще й обрався навіть на третій термін. Після чого він ввів, запровадив поправку в Конституцію, яка обмежувала період роботи конгресменів в палаті трьома термінами, а в Сенаті двома. Тобто він якраз таки бореться проти е, геронтофілії, от, і, власне, підтримує молоду свіжу кров, обмежуючи терміни перебування політиків при владі. В цьому випадку ми нормально можемо його зрозуміти, нам би теж такі речі запровадити. Так от, е, побув він е, в Конгресі, от, він там був дуже консервативний, створював цілі групи консерваторів, з якими він там працював, дуже сильно критикував Обаму і на цьому дуже непогано зробив собі ім'я. От, ще був співавтором Власне, законопроекту проти мігрантів про збільшення тарифів для іноземців, які незаконно повертаються до Сполучених Штатів після депортації. Тобто, одним словом, він, як Трамп був проти мексиканців, то Десантіс проти всіх, кого тільки можна, ну, в основному кубинців, латиноамериканців і багатьох інших. В даному випадку він такий з легкими нотками расизму по відношенню до мігрантів. З ними він бореться дуже жорстко. Зрозуміло, що це велика проблема самої республіка... республіканської партії у Флориді, з якою вони борються і взагалі на півдні, але, типу, що демократам зло, то республіканцям класно. Ну і навпаки, тому що, як для прикладу, в час, коли вже він став губернатором, ми зараз про це окремо проговоримо, ну от він, власне, говорив про свободи, але такі достатньо конспірологічні свободи. В час ковіду він навпаки казав, що треба більше гуляти, все нормально, ніяких заборон, ресторани мають працювати. Тобто зрозуміло, що ця різниця між республіканцем і демократом аналогічна як між Петом Бутічеджем, там зіркою молодої демократії, і, власне, Роном Десантісом, молодою зіркою республіканців. Власне, Десантіс, перед тим, як стати губернатором, заручився підтримкою Дональда Трампа, от, підтримав його кандидатуру на виборах в шістнадцятому, от, а потім, власне, коли створили проти Трампа комісію Мюллера, просто знищував цю комісію, критикував, казав забрати в неї гроші. От, і, власне, він підтримував Трампа. Трамп за це відповів дуже гречно. Ну, от, і в вісімнадцятому році він підтримав його в губернатори Флориди. Ну, і він, власне, там виграв, став губернатором. Причому достатньо цікаво, бо в Флориді якраз таки, де він балотувався, там двадцять років е- республіканці не могли виграти. Останній, хто там вигравав, брат Джорджа Буша, Джеб Буш, в дві тисячі другому році. І тут якраз прийшов Десантіс і переміг. Мало того, переміг раз, переміг потім іще раз. От, ну і, власне, друга перемога показала, що там є непогані, серйозні президентські амбіції. Але е, ці амбіції вже реалізувались після відходу Трампа, з яким він почав потрошки кусатися. В своїх виступах він жартує з Трампа інколи, намагається не реагувати, але інколи піджартовує, каже, що він такий Трамп без драми, без хвоста і ріг. Ну, от, що він каже, якщо хочете правильного трампіста, то голосуйте не за Трампа, а, власне, за Десантіса, через те, що в нього немає ось того зайвого хаосу і е, історій там про повій і порноактрис, яким він доплачував. Тобто в даному випадку він чистіший, хоча Трамп зараз розпускає, що він там свої пальці сує не туди, куди треба. Ну, от, в тому числі е, і пенсійна реформа, і, можливо, навіть не тільки, і закидує ролики, що начебто він їв йогурт шоколадний, типу, на борту літака. Зрозуміло, що Трамп натякає на якусь іншу історію, але в даному випадку це вибиває з сідла Десантіса, який віджартовується або ігнорує Трампа. В той же час е, е, Десантіс, е, як політик, зрозуміло, що веде свою кампанію, він розуміє, що молодість на його стороні в час виборів, коли вони відбудуться, йому буде сорок шість, зараз йому взагалі сорок чотири. От, і він, власне, почуває себе <laughs> дуже непогано. Ну, от, е, розуміє, що в нього дуже багато часу попереду, він розуміє, як критикувати Трампа, але теж деякі е, конспірологи <laughs> говорять про те, що там в Трампа є достатньо багато на нього компромату. Поки що він не з'являвся, але знаючи Трампа, якщо він є, то він точно з'явиться. Ну, а якщо не з'явиться, значить не було. Трамп явно не з тих людей, хто б викидав би на вулицю такі слова. Так от, дуже важливо пам'ятати, що Десантіс як політик відбувся, як коли був губернатором. Так, і сенаторські історії класні, атакував Обаму, всі це пам'ятають. По міжнародці він виступав дуже багато, він був якраз в міжнародному відділі. Зараз про заяви про Україну я скажу його основні засади, але типу він відбувається саме як чистий політик, чистий республіканець, в нього гарна сім'я, молода дружина, троє дітей. Тобто він виступав завжди проти обмежень в ковід, навіть вибачався, що якісь мінімальні обмеження були, тому що він казав, вся планета з'їхала з глузду, тільки Флорида залишилась нормально. Одним словом, він свою аудиторію знайшов, він її має, він її розуміє. Причому, як говорять аналітики, дуже розумні журналісти, яких я дуже люблю і поважаю, от вони в окремих таких закритих розмовах особистих, вони кажуть, він розумніший, ніж Трамп, він з'їсть Трампа, тому що він розумніший, ніж він в рази. І це дуже важливо зважати. Власне, щодо принципів е- Десантіса, ще одна історія, я буду трошки глибше зараз розкажу, ніж зазвичай, не коротко, щоб ви зрозуміли, власне, тому що ця людина може стати президентом і потім впливати на нас з вами. Тому якраз я хочу повністю вас погрузити в нього, щоб ви розуміли, хто він, що він і чого від нього очікувати. Так от, принципи Десантіса: він виступає за обмеження прав ел ге бе те спільнотам, обмеження прав жінок на аборти, розширення доступу до зброї. Одним словом, такий типовий, класичний, закоренілий республіканець із півдня Сполучених Штатів. Тут нічого не дать, не взять, от, власне, такий, який є. Про невдалий старт кампанії я вам говорив, він розраховував на Ілона Маска, щось пішло не так. Одні говорять, що це Трамп начебто там вже десь намагався його збити, інші, що Ілон Маск десь трошки. Ну, незрозуміло, але старт не вдався. Плюс ще й перед цим злили, що він здав документи. Так от, зараз він кандидат в президенти. Спочатку треба пройти праймеріс, і вони всі ці республіканці будуть виходити разом, змагатися за балотування проти Байдена.
Ну і власне, ну а зазвичай партія ставить свого президента, і власне він зараз буде змагатися з Трампом. Ну, для, для початку треба виграти праймеріс, і зараз він якраз таки всі сили кине туди. Рейтинги зараз наступні серед республіканців. Morning Consult написали, що саме серед республіканців Трамп шістдесят один, а Десантіс вісімнадцять. Ну, знову ж таки, я бачив і інші, потім шість відсотків віце-президент Пенс, чотири відсотки екс-губернатор Південної Кароліни Нікі Гейлі, ну от, е, і там взагалі нижче ще пішли чотирьох. Ще не всі вийшли, тут теж треба зважати. Плюс серед всіх американців Трамп нижче, а Десантіс вище, навіть тридцять, навіть тридцять трошки з хвостиком. А, тому соціологія міняється. В Штатах зазвичай політтехнологи і консультанти говорять так, що не важлива величина рейтингу, важлива динаміка, з якою він піднімається. І ось тут якраз Десантіс може бути більш цікавим кандидатом, ніж Трамп, тим більше враховуючи, що в Трампа надзвичайно багато судів. Хоча, як показує і сам Трамп, то і суди йому не проблема, він ще й вміє з ними працювати і проти них працювати, і використовує їх на свою користь. Так от, найголовніше, що нас цікавить, це не те, як він ставиться до кубинців, те, як він ставиться до українців. Власне, якщо брати молодого Десантіса, то він робив дуже правильні виважені заяви. Він критикував е, інтервенцію в Україну, критикував Путіна, е, взагалі bullshit назвав референдум, який Путін імітував в Криму, тобто вів себе правильно і так, як, власне, має бути. Підтримував підтримку України, давати нам зброю, все було йшло нормально. Але потім, коли почалась виборча кампанія і все чіткіше стало зрозуміло, що він піде в президенти, от риторика почала мінятися, і вона почала бути менш проукраїнською, більш такою трампійською, консервативною, яка, власне, була, ну, не зовсім нам на руку. Для прикладу, в березні цього року Десантіс спричинив просто дикий скандал, коли назвав російсько-українську агресію коли назвав цю агресію просто територіальною суперечкою. Зрозуміло, що партія його просто почала дуже жорстко притискати за це. Він потім вибачився, змінив позицію, пішов на кілька шоу, назвав це знову війною, що Україні треба допомагати, чекає перемогу України, сказав, що Росія не виграє, але осадочок трошки залишився. Ну і, власне, Ліндсі Грем, теж один з можливих кандидатів, заявив, що такий підхід в стилі Чемберлена ніколи не допомагає виграти Гітлера. Тоді перемогу здобувають інші, натякаючи, що Десантіс таким підходом не може бути успішним президентом Сполучених Штатів. Взагалі, Десантіс негативно ставиться до інтервенції військ Сполучених Штатів в інші країни. Він там наводить Сирію, Неважливо. Але для України, скажімо так, не найкращий кандидат, який міняє позицію, який проти допомоги Сполучених Штатів військом, якщо можливо, теж може бути така історія, що нам доведеться це. Ну, от, але, бачите, він виступає проти. І якраз Ліндсі Грем, Ліндсі Грем говорить про те, що, ну, типу, з таким підходом ти багато не виграєш по світу, треба допомагати демократіям. А він каже, ні, якщо в Джибуті не буде демократії, це не значить, що вона перестала бути в Штатах. Така примітивна, трохи обмежена думка, якщо ми всі демократи, ми допомагаємо один одному, а не ховаємося і дивимося, коли нам кому вигідніше. Ну, от такий business as usual. Ну, от, до речі, цей business as usual в нього теж призвів до того, що свого часу гроші його штату лежали в російських банках і в російських газових нафтових компаніях. Він не хотів там сотні мільйонів їх забирати, мовляв, це ж бізнес. Але теж на нього почали тиснути. Він ухилявся, не забрав, але тим не менше теж ще один осадок залишився. Е, ще важливо, що в минулому, власне, він е, завжди говорив в підтримку України, але ця позиція почала мінятися, і коли от він, власне, вже в виборах почав все більше проявляти ось цю агресивну протрампівську позицію, все більше почав робити помилок. І ось тут якраз таки говорить про те, що він вміє мінятися і в одну, і в іншу сторону, але коли грає не себе, робить помилки. І ось це якраз таки, що ми йому точно повинні завжди нагадувати. Ще одна важлива річ, що він орієнтується дуже жорстко на соціологію, про це говорять їхні соціологи і політологи. Республіканці менше підтримують підтримку Україні, ніж, наприклад, демократи. Вони більше концентруються на своїх, на церкві, на сім'ї, на внутрішній економіці. Власне, те, про що говорив Трамп так яскраво, от, власне, на це і буде орієнтуватись Десантіс. Хоча теж пам'ятаємо, що він в стилі Рейгана завжди закликав надавати Україні зброю і критикував е, самого Байдена за це. Ну, от, тому, скажімо так, зараз розпливається дуже багато абсурду, вже і одна, і інша позиція, тому що те, за що він критикував за слабку позицію Обаму, зараз він е, в п'ятнадцятому році, зараз він вже говорить кардинально інші речі. Ну, скажімо так, типовий політик. Ще важливо, із зв'язків з Росією він спілкувався з Парнасом і Фруманом. Це, скажімо так, вихідці з Одеси, які допомагали Трампу мочити Байдена і Джуліані, до речі. Ну от, Трампу і Джуліані мочити Байдена. І тут жили в Києві, от, в одній релігійній установі, і тут намагались плести козні. От, ну, потім в них <laughs> прийшло до них правосуддя. Найсмішніше, і вже завершую буквально, найсмішніше те, що Десантіс, коли Трамп балотувався, свого сина, власне, Використовував в ролику агітувати за Трампа і казав «Make America Great Again» і просив голосувати за Трампа. Зараз Трамп чудачить Десантіса і каже: от дивіться, Десантіс сам агітує голосувати за мене. Ну, от, ну, взагалі Трамп дуже включився в Твіттері і в Інстаграмі, де запускає безліч роликів проти самого Десантіса, називає його святоша, там обігруючи імена Десантіс. І це, власне, Трамп зараз куражиться, ну от, і дуже сильно його, скажімо так, розмазує, використовуючи як хлопчика для биття. Але Десантіс теж збирає свою аудиторію і рухається вверх, вверх і вверх. Е- Дуже важливо, я би хотів вас запитати, чи підтримуєте ви Десантіса, подобається він вам, не подобається. Ну і, власне, що ви взагалі про нього скажете, чи є в нас план, як ми далі будемо працювати з Десантісом чи Трампом, якщо вони виграють. Чи знову ж таки ми безальтернативно ставимо на Байден, на Байдена. От, ну і, власне, хто ваш улюблений політик в цю виборчу кампанію в Сполучених Штатах? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. І найголовніше, прошу, підпишіться на канал. Бажаю безпечного вечора. Дякую, що додивились до кінця. І до зустрічі.